Вітаю вас, друзі! В цьому відео ми з вами знову поговоримо про сіткомети з США, а саме про розробку компанії American Robotics. Це комплекс з трьох автономних дронів-перехоплювачів і наземної станції з модулем керування і обробки даних. Судячи по проморолику, дрони досить таки великі і мають відповідно великі сіткометні модулі, які встановлюються на ці дрони-перехоплювачі. І ці сіткомети на дронах здатні перехопити навіть крило. Також до сенсорів виявлення дронів входять радар, тепловізійні та денні камери, оптичні сенсори наведення. Алгоритми штучного інтелекту включають супровід, розпізнавання цілей, оцінку траєкторії та автоматичне прийняття рішення про ураження. Тобто ця система може діяти автономно двадцять чотири на сім. Орієнтовна вартість такого комплексу три мільйони доларів. Даних щодо вартості перехоплення одного дрона немає. Тут важливо розуміти, що американці вміють монетизувати подібні технології. Я так думаю, саме тому комплекс настільки дорогий. Через свою вартість він навряд чи стане масовим рішенням для широкого використання. Якщо ж українські розробники зможуть створити аналогічні або навіть простіші, але доступніші системи, це може мати величезний успіх. На мою думку, в майбутньому попит на такі рішення тільки зростатиме. Якщо ви займаєтеся подібними розробками, створюєте нові варіанти засобів перехоплення дронів, ви можете звертатися до нас, і на нашому каналі ми можемо розповісти про ваш продукт та допомогти його донести до тих, кому це може бути корисним. Поки що наші розробники ще не розробили повноцінні дрони-перехоплювачі з вбудованим штучним інтелектом, як у комплекс Iron Drone Raider, але вже зараз ви можете придбати українські сіткомети, які встановлюються на дрони, дозволяють вражати або захоплювати інші дрони. Придбати сіткомети українського виробництва можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео, або звертайтесь на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Якщо ж у вас залишились питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.